Привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Це від Діменшенс набор. Називається шкарпетка. Я в попередніх відео його вже показувала. А це відео вирішила, отак сиділа-сиділа, шила-шила, вишивала, вишивала, то я думаю, чого б не познімати. Чого б не познімати, це в мене тільки початок. Початок, другий вишивальний день. І це у мене чобіток. Дивіться, який. Шкарпетка, тобто. Дивіться, яка краса. Правда? Це я почала ось вишивати, бачите, тільки тут е, якось кольори, е, наче тут і відшив, не це і показано. Ну, у мене трошечки, хоча я нічого не міняла з набору, нічого не міняла. Оцей фон, бачите, він трошки не такий яскравий, але мені дуже-дуже подобається. Він більше виглядає так е, натурально. Натурально виглядає, ніж тут. Ось. Але все одно мені все-все-все дуже подобається. Я з таким задоволенням шию. Це мій перший діменшенс, перша шкарпетка. Ну, я вирішила ж до Нового року її вишити. Хоча з моєю ротацією не знаю, навряд чи, но щось буду думати. Або буду змінювати свою ротацію, або, так як ротація у мене до, на осінь, до першого грудня така ротація у мене, то я думаю, що може я до Нового року і встигну вишити таку шкарпетку для своєї доні і подарувати їй на Новий рік. От, оце мої ниточки. Схемку я ось приліпила собі на, на всю магнітики. Бачите, це тримач для п'ялиць. Тримач для, для п'ялиць, ось він у мене. Тримач, ось магнітиками ось до цього кріплення. Бачите, ось знизу кріплення. Я його прикріплюю магнітиками. Ось іголочки до цього чіпляю. Тобто, ну, все в мене <laughs> схвачено, так скажемо. Тримається воно дуже добре. Ниточки класні, шити ними дуже-дуже приємно, лягають вони теж в хрестик дуже добре. Бачите, який гарний хрестик виходить. І напівхрестик, напівхрестик тут в три ниточки, теж виходить прекрасно. Мені подобається, мені подобається, я шию це з задоволенням. От сижу і думаю з приводу того, щоб чи зняти для вас ще, поки я сижу шию тихесенько собі, можливо, я зараз зніму такий тег під вишивку від Юлії Німінської. Мене запросила до цієї естафети, цього тегу, тітонька Оксана. Вітанечко вам, тітонька Оксана. То, я думаю, можливо, там небагато питаннячок. Я хоч і не такий блогер, я тільки початківець, намагаюсь <clears throat> бути ним стати. Ну, якщо вийде ні, значить буду просто таким людиною, яка любить вишивку і просто викладає своє відео про вишивку собі в, на каналі. Але тег називається «Дотик до блогера», то я так думаю, зараз прикріплю камеру. Це я на руках все знімаю. Зараз прикріплю камеру і зніму цей відповіді на ці запитання. Тож не переключайтесь, ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі, беремо чашечку кави або свою вишивку і під мою вишивку повишивайте і ви, і послухаєте мої відповіді на питання «Дотик до блогера». Ну що, починаємо, не переключаємося. Так, Юлія Німінська, дуже дякую за, за тег-естафету. Хочу теж відповісти і починаю. Перше питання. Як тебе звати, якщо канал має інше ім'я, чому саме така назва? Мене звати Ольга. Канал має назву «Чудодійні хрестики». Але, ну, на сторінці каналу я вказую своє ім'я, що мене звуть Ольга, а канал «Чудодійні хрестики» називається, здається, в якомусь із відео я розказувала, чому чудодійні, саме чудодійні хрестики, але повторюсь, так як відповідаю на питання, і е, називається канал так, тому що хрестики мені дійсно допомогли і виявились чудодійними е, з початку двадцять другого року. Коли це все почалось, у мене була дуже велика, ну, якщо можна так назвати, паніка, стрес, сильне таке відчуття незахищеності чи відчуття якогось такого ну, скажімо так, не дуже добрі відчуття, з яких мене вивели саме хрестики. Тобто я почала активно, активно вишивати, щоб зайняти чимось свій мозок. Ну, в силу моєї роботи, поки не буду я говорити про роботу, просто скажу, що з, ну, в зв'язку зі своєю професією, роботою, де я зараз працюю, у мене є такий час, що просто, ну, особливо на початку, такий час був, що ти просто чекаєш, чекаєш, коли щось станеться, скажімо так. І е, моменти очікування мені давались дуже доволі, доволі складно. І я зайнялась вишивкою. Вишивкою, тому що, по-перше, це, цим хобі я вже давно займалась. У мене були початі процеси, були вже й роботи, які я раніше вишивала. Тобто я вже раніше вишивала, потім якось це все забулося, закинулось, тобто не до цього було. А як з оцим от настанням, скажімо так, не було би щастя, да нещастя помогло, як кажуть. Але хрестики мене вивели з цього трансу. І навіть зараз я, коли сижу, сідаю за вишивку, я забуваю про все на світі. Я включаю собі щось на комп'ютері, якусь програму, передачу, якесь щось або вишивальний YouTube, і повністю поринаю в світ вишивки. Мене це настільки затягнуло, що я докотилася до того, що вже завела свій вишивальний YouTube канал. Ось так от буває. Так що хрестики мої, чарівні хрестики, мої чудодійні хрестики, як я їх назвала. Це просто я їм дуже вдячна, вдячна цьому е, своєму хобі, яке мене тримає в даний час на плаву. Ось якось так. Друге питання. Як часто ти плануєш випускати відео на каналі, а як виходить? Ну, а, наразі зараз я планувати не можу нічого, навіть на наступний день. Випускаю відео, як виходить. Ну, от зараз, наприклад, у мене був вільний час, і я сиділа собі, вишивала, вишивала, тоді думаю, да я трошки познімаю. І згадала, що мене запрошували в естафету цього тегу. Тітонька Оксана, дуже дякую, дуже-дуже дякую. Вітанечка вам. І вирішила відповісти, поки є вільний час і можливість. От, а відео я хотілося б, звичайно, випускати частіше і більш, більш різ, різноманітного контенту, але поки, милі мої любі глядачі, все буде, обов'язково все буде. Дай Господи, що все у нас буде добре, і буде все, буде різноманіття контенту, буде, буде дуже цікаво, так як я собі задумую, так як я мрію, але розповсюджувати, скажімо так, плани свої я не буду, тому що хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани, да і навіть Господь Бог тут не дуже так до цього, просто бачите, яке у нас зараз в країні, а я знаходжусь не в самому безпечному місці зараз. От, так що, як виходить, так і буде. Стараюсь, стараюсь випускати по можливості частіше, але, але, саме все розумієте. Так, наступне питання. Твій улюблений контент для зйомок. Контент для зйомок. Ну, я, я дуже люблю дивитись, ну, для зйомок навіть не знаю, тому що в мене поки м, контент вишивальний такий, що ви бачите, у мене тільки одні мої руки, бо зараз я на поки я не можу повністю розвернутись, <laughs> як кажуть, у всій своїй красі і знімати свій контент в іншому якомусь ракурсі чи ще що-небудь. Ну, наразі я поки не можу. Не те, що я не хочу, чи боюся там, чи ще що-небудь. Наразі поки я, ну, не можу. Ось такі діла. Контент мій улюблений для зйомок. Ну, вишивка. Вишивка – це весь контент. Контент. Люблю про життя, як дівчата показують, про якісь свої будні, якісь своїх, люблю улюбленців, коли показують. Ну, я людина така різностороння, багато чого люблю. Це, це все довго перераховувати, тому я, мені для зйомок нравиться, подобається <clears throat> будь-який контент. Ну, скажімо, Починаючи від рибалки, я навіть рибалку люблю дивитись іноді, як деякі знімають, як вони цікаво це роблять, і все. І вишивальний контент, вишивальний ютуб я дуже-дуже люблю. Ось такі діла. Так, наступне питання, четверте. Що люблять коментувати твої підписники? Твої спостереження, можливо, смішні. Ну, дивіться, так як я ще не супер-пупер блогер, я ще тільки початківець, не так багато у мене ще підписників, коментарів і різних якихось спостережень, але все одно по, ой, перепрошую, зачепила. По своїм таким спостереженням я, роз... я помітила, що <laughs> ну, деякі кажуть, приємно, там, приємний голос, або дуже цікаво вас слухати. Ну, такі коментарі, знаєте, не, не те, що щось там таке особливо. Ні, просто такі доброзичливі. Слава Богу, ще не зустрічала ніяких негативних коментарів, але я думаю, що нічого я такого не зробила і не роблю для того, щоб мені ще й негатив якийсь вислухувати. Але взагалі, ну, всі коментарі е, добрі, доброзичливі. Е, Іноді люди питають якусь е, людина, ну, дівчинка одна питала, е, там дуже сподобався їй там наборчик якийсь, де брали, там де який там, де купували, там, ну, такі якісь поради такі. Ну і особливо так ще я не стикалася з якимись такими випадками чи якимись такими коментарями особливими якимись. П'яте питання. Чи приділяєш увагу S E O оформленню відео? Ну, S E O оформленню, саме S E O я не користуюсь.
Але оформленню відео я увагу все-таки приділяю. Я намагаюся робити гарну обкладинку під відео, намагаюся якось відео трошечки про додати якусь музику, якусь, ну, загалом я відео, монтуванням відео я займаюсь, займаюсь, трошки займаюсь, як, ну, як поки як вмію. По-перше, немає, я ж кажу, можливості дуже багато приділяти часу цьому заняттю, як вишивці, так і зйомки відео, монтуванню. Ну, але поки я вчуся, я стараюсь, я намагаюся зробити і обкладинку, і опис, і все таке інше. І вчусь, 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 і намагаюсь удосконалюватись. Так, наступне питання. Чи готовий, готова до нових форматів за запитом глядачів? Я думаю, готова, але дивлячись до яких запитів. Тут таке питання, глядач – це така <laughs> особа, що може запросити будь-що. Це ж, знаєте, людина – це так, той ще фантазер. То запити по можливості, по можливості я е, вважаю, що я зможу, зможу задовольнити якийсь запит по, ну, який глядач мені запропонує, наприклад. Але ж ще зауважу на тому, що я не все зможу із-за того, що в мене обмеження в просторі, обмеження по роботі і обмеження взагалі, деякі в мене є обмеження. Наприклад, я збиралася, збиралася, я дуже хотіла попасти на виставку Handmade Expo. Я навіть купила квиток, але, як я і гадала, у мене не вийде. Хоча, якби, ну, п'ятниця, четвер-п'ятниця – це робочі дні, я б в жодному разі не змогла. Я планувала, думала, після обід в суботу, можливо, я попаду, але ж не тут то було. Мої плани, плани мого керівництва і Випадки різні не співпали з моїми бажаннями, тож, дякуючи дівчаткам, які там побували, які там назнімали купу-купу всякого матеріалу, різного, різнобарв'я, стільки всього, я з задоволенням я дивлюсь ці, у декого я вже передивилась їхні і покупки, і якісь огляди, і, і ну, мені дуже це цікаво, я за цим люблю спостерігати. Але ж, бачите, планувала, планувала і попасти я туди не змогла. Ну нічого, сподіваюсь, що це буде не, не останній раз в нашому з вами вишивальному і взагалі просторі. І ці е, виставки будуть влаштовуватись ще не один десяток разів, то якось, хоч, ну, якось на якусь <laughs> виставку все-таки я попаду. Попаду і обов'язково, обов'язково, обов'язково попаду. Бачите, все. Життя розпорядилось так, що Ольга Миколаївна, тобі ще не треба туди. <laughs> Мабуть, так. Іншого пояснення в мене немає. Ну, нічого, нічого. Я не переймаюся дуже сильно. Я розстроїлась, звісно, але не переймаюсь. Я вдячна дівчатам дуже, які це все знімали і викладали свої відео ще не так багато, але я вже продивляюся і вже дівчата виставляють відео. Дякую ще раз, щиро-щиро дякую. Дуже цікаве відео. Особливо для тих, хто не зміг туди попасти. <laughs> Ну, от, от якось, якось, якось так. Тому формати за запитом і якісь плани будувати і казати, щось обіцяти я не можу. Просто не можу із-за того, що я, я не керую зараз своїм часом. Зовсім, от слова зовсім. От, на минулі вихідні у мене були вихідні, все вдалося, все було добре. А на ці вихідні, уви, у мене нежданчик случився. Так що я, ну, як кажуть, що не робиться, все до кращого. Тому я не, роз, не розстраююсь, нічого не, Нікого в цьому провини нічиєї немає. Все нормально. Все нормально. Ось такі ось справочки, хлопці, дівчата. Так, ми з вами трошки повишивали, трошки познімали, подивилися на мій процес. Я дуже-дуже хочу його вишити. Тут чотирнадцята аїда, ниточки прекрасні, ниточки просто чудові, лягають прекрасно. Нарізка по довжині мене дуже-дуже влаштовує. чотирнадцята аїда кольору, молочного кольору, очі не ріже. Голочкою шию пробувала, знаєте, пробувала шити голочкою двадцять, ось, двадцять четверта голочка і голочка двадцять шоста. Ось двадцять четверта, ось двадцять шоста. Казалось би, аїда чотирнадцята, двадцять четверта було б так нормально. Ні, не нормально. двадцять шостою голочкою набагато легше вишивати. Набагато легше вишивати, як на мене, не знаю кому як, але на мене двадцять шостою голочкою набагато краще у мене виходить вишивати. От, так що купуємо, дівчатка, набори, задовольняємо свої потреби в, у вишивці. Дівчата, життя одне. Я вважаю, що якщо є можливість, якщо є бажання, робіть, робіть справу, хоч не скажу, що справу там вашого життя, але справу вашого натхнення, вашого натхнення, вашого... Я розумію так, якщо є хобі, людина отримує від нього задоволення. Отримує задоволення, і чому ж людина цим займається, просто так би з-під палки, як кажуть, не займалась би жодна людина. Хобі. Хобі, воно є на то хобі, що це робиться все задоволення. Тому, дівчата, хлопці, робіть все в задоволення, вишивайте, купуйте, робіть свої якісь проєкти, робіть свої персональні виставки, робіть, приймайте участь, де тільки можливо, якщо є бажання, можливість. Це дуже класно. Я вважаю, що це дуже класно. І всім бажаю натхнення, більше часу на улюблене хобі, прекрасних результатів, і щоб ваші ні ручки, ні спиночки не боліли. Тож, підписочки, лайки, коментарі дуже-дуже чекаю. І всім вам гарного дня, тихої нам всім ночі і до нової зустрічі!